Я би хотіла ще по окремих містах, регіонах поговорити. Дуже люди просять, передають вам вітання. Ну, почнемо, напевно, з ваших земляків. Куп'янськ, Харківщина. Дуже збентежені тим, що відбувається. Я так розумію, майже щодня в них є якісь прильоти. Що там насправді біля них відбувається? Чи, чи, чи у прогнозі є, що це все заспокоїться найближчим часом?
На жаль, по на жаль, у нас вогні нікуди, нікуди не діваються у нас вогні. І е, по Куп'янську, на жаль, буде летіти, е, бо це дуже важлива, ну, дуже, дуже важлива місцина, дуже важлива розв'язка. І тому це місто, на жаль, не полишать у спокої. І, і я поки не бачу, щоб полишали. Тобто воно буде летіти, будуть обстрілювати. Я не бачу, щоб було щось е, там на кшталт, як люблять розганяти, великого наступлення очередного. Я поки такого не бачу, недостатньо там з тієї сторони ніякого ресурсу, але обстріли, на жаль, будуть. Будуть гасити ще по Куп'янську і, і ну, коротше, кінця краю не видно.
Люди добрі, бережіть себе. А, ситуація в Бахмуті. Бахмут. А, який для них прогноз? Чи зможуть наші хлопці втримати там оборону і не пустити це зло?
Для них Бахмут – це трійка мечів, це розбите серце, це не е, плани, які не здійснилися, це буквальне, ну, буквальні ножі, які стирчать у серці, тобто та, така, знаєте, смертельна історія. Чи зможуть вони кудись просунутися з того на, на тому напрямку? Дуже навряд чи, там двійка мечів, закритий напрямок для них, для них, наші з піднятим мечем, з, тузе, з тузом мечів, тобто у, відкри, з мечем війни буквально, у, ну, коротше, у руках, де немає, там немає в них змоги зараз, особливо коли наші хлопці вийшли на, я так розумію, певні правильні рубежі, які є більш вигідні для нас, для нашої позиції. Вони взагалі знаходяться у стані вісімки мечів, тобто вони зв'язані по рукам, ногам, нема куди діватися, тобто взагалі немає куди. І саме цікаве, що і відступати, бігти також не, не виходить, ти не відступиш, тобто там вісімка чаш перевернута, тобі нема куди йти, бо ззаді тебе чекає смерть і спереду тебе чекає смерть. І ти от вмираєш посередині просто. Тобто їм там на Бахмуті і нашим важко, а їм важче ще більше. Тобто там Там отака історія. Але зараз, я ж кажу, зараз, я так розумію, у нас більш якась вигідна позиція, яку навряд чи вийде зломити чи якось змусити нас відходити від цієї позиції. Бо, я так розумію, ми її, і треба було взяти цю позицію, щоб триматися краще.
Хочу запитати ще про Сумщину і Чернігівщину. Ну, не пощастило їм з сусідом, і щодня з кордону, ну, є обстріли. Якою буде ситуація? Сумщина, Чернігівщина.
По Сумщині, на жаль, все ж таки ж обстріли, нікуди вони не діваються, бо кончений сусід нікуди не дівається. Але, але оті ДРГшники, які на Сумщині залізають, і залізають вже не першого разу, вони гарно так отримують по пиці і біжуть назад. Тобто я там не бачу якихось серйозних успіхів у сусіда для того, щоб якось зломити а, оцей захист, а, ну, за, захист кордону, який є з нашого боку по сімці жезлів. Тобто я не бачу, щоб там щось відбувалося, окрім одиноких п'ятдесяти незрозумілих чуваків, які постійно е, отримують вписок і біжуть назад, хто вижив. Тобто така от історія. Ну, а, але летіти, на жаль, по Сумській області буде. На жаль, буде. Будуть прильоти, вони також нікуди не діваються. Так, і Чернігівщина у нас зараз. Наші тут і щось дуже цікаво мутять на напрямку Чернігів, ну, на, на Чернігівщині. Тобто тут від нас є Зевс, тобто наші там, я не знаю, риють, укріпляють, чи що вони роблять. Тобто тут наші гарно так, веселенько готують якісь цікаві пастки, я б сказала, навіть на цьому напрямку. А, от, а, тому о, не так, знаєте, не так просто там той кордон якось перетнути, не вийде так, як двадцять четвертого лютого, не вийде. От, я так розумію, що з цієї сторони, по-перше, не вистачає ресурсу для серйозного наступу, його просто немає у такій кількості зараз. По-друге, не поз-, не дозволяють погодні умови. По-третє, там ще до кінця не вирішено, яким самим планом відволікаючим вони будуть діяти. Тому там, знаєте, все з цим наступом з території Білорусі, все вилами по воді писано, гівном постійно мазано. Тобто домовленість є, плани у повітрі висять, а Дій поки ніяких не відбувається, окрім збирання отих чмобіків і ганяння отієї а, цей, техніки туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Привезли, увезли, привезли, увезли. Тобто от і все.
Дуже вам дякую, що ви це проговорили, бо я отримую мільйон запитань від людей. Я вас дуже прошу, не панікуйте. Якщо страшно, є можливість, виїжджайте з України, якщо вам так буде спокійніше. Якщо ви залишаєтесь в Україні, все буде добре. Так, плани є, але вони залишаться планами і мріями, і повторення двадцять четвертого лютого вже не буде. Ну, ми готові вже. Це підтверджує і Генштаб, і Зе Се У, і наші майстри, до кого ми звертаємося, які бачать трошки більше і можуть трошки більше сказати, ну, з того, що можна сказати. Правильно?
Так, так, звичайно, не буде двадцять четвертого, повторення двадцять четвертого лютого, бо всі готові. А, ми, е, неможливо зараз таємно від нас, від нашої розвідки зібрати якесь угрупування на двісті тисяч і незаметненько зайти. Це, ну, це, ну, неможливо. Тобто всі все бачать, є ці знімки, є ці спутники, всі готові, нарили тих уже там ям таких, що там ті танки будуть топитися, і вся, вся ця історія. Помінували все, що де, де тільки можна. Тобто у нас же також не дурні сидять, людоньки добрі. Тому давайте без оцих нагнітань і паніки. І там ще не зрозуміло, що вони взагалі будуть е, хотіти робити. В планах то вони в них і є, а плани і дії – то дві різні речі.
До речі, хочу вас запитати, не знаю, чи, чи можна про це говорити. Кирило Буданов, я особисто його фанат, обожнюю і дивитися його прогнози, і взагалі за ним спостерігати. Він вже знає дату завершення війни?
Він працює над тим, щоб знати дату завершення війни. Це от буквально. Я працюю над тим, щоб, ну, якби те, що я намітив, і те, як воно йде, щоб воно виправдалося. Тобто, отак от скажімо. Тобто всі, всі працюють над тим, щоб воно дійсно було реальністю, не тільки розмовами. Ну, а там плюс-мінус якісь терміни, тому що у нас є, знову ж таки, погодні умови, і для нас також не завжди файні, а, якісь речі від, відстроковуються, так, якісь там наступи і все таке інше. От, але тут якби всі розуміють приблизно, який період, і всі роблять все для того, щоб це була правдива інформація. Бо саме він, бо саме він робить ставку, бо він саме робить ставку на період яскравого сонця.
Угу, прекрасно.
Тобто це літній період. Особ-, от саме він. І він робить все для того, щоб воно, ну, так і було.
Угу, угу. Добре. Так, далі по містах. Ну, люди добрі, ще раз хочу сказати, всі міста ми пройти не можемо. Ми проходимо такі е, м, як це сказати, е, п- е, міста, які під питанням, або такі, про які можна говорити. Не про все можемо сказати, щоб не завадити і Збройним силам України. Е, Три ще локації. Західна Україна, бо в зимовий час багато людей туди їде відпочивати. І окремо подивитися Мелітополь і Маріуполь.
Зараз. М, Дивіться, скоріш за все, із того, що я бачу, знову будуть цілитися ракетним масивним обстрілом і на Західну Україну так само, да, як, як на направлення, от Львів, Франківськ, Тернопіль, от туди. А причому, на жаль, скоріш за все, не обійдеться без якогось травмування чи людських, м, людських жертв. От, ну, воно якось так. Причому таке, у мене в таке ураження е, є, що а, будуть цілитися не тільки по об'єктам критичної інфраструктури, а наче намагатися а, полишити нас чогось, а, я маю на увазі з точки зору військової. Тобто, можливо, хтось чи злив склад якийсь, знаєте, чи якийсь напрямок, і будуть намагатися ще цілити туди, в, от в, так, в таку місцину, де є щось пов'язане з н- нашою зброєю, з чимось таким. Не думаю, що це буде суперуспішна затія з їх боку, але летіти, на жаль, буде і може бути навіть, от я ж кажу, з людськими жертвами.
Угу. Угу.
Так, Мелітополь і Маріуполь зараз.
І Маріуполь.
Угу. Так, Мелітополь у нас же ж це Запорізький напрямок, правильно я пам'ятаю карту?
Запорізька область, так, і зараз окупована.
Угу, це з- окупований, так, за- Запорізький напрямок, так. Цікаво, уже не перш, знову, не перший раз в мене випадає дуже цікава історія, пов'язана з містами от на Запорізькому напрямку. Таке враження складається, що вони замінюють військо. Тобто якось, наче одні приїжджають, інші виїжджають, якось стояли одні, тепер навозять інших, а тих кудись. Коротше, якась отака от історія відбувається. І вона відбувається, тому що всі веселенько напружені там, на тому напрямку.
Я про рашистів. Там напружені, там всі розуміють, що, скоріш за все, будуть і там веселі гайки, тому що там починається оце, ну, воно буквально даве. Давлять з приводу Запорізької АЕС, які як тільки її звільняють і роблять демілітаризованою зоною, як зараз це намагаються зробити, як тільки їх змушують звідти вийти, це відкриває цей напрямок в принципі. Все. Тобто єдине, що у, о, о, мелітопольцям, скоріш за все, буде до вас летіти, але буде летіти наше, пов'язано з складами. Чи з якимось там, де хто стоїть, з якимись скупченнями їх, якось так. Тобто, тому що тут в мене під ударом наших Збройних сил саме те, що вони намагаються зберегти. Так, істерично, скажімо так, прямо істерично. Зараз подивимося, що по Маріуполю.
Маріуполь – мій особистий біль, це моє рідне місто, яке зараз стирають просто з обличчя землі.
Маріуполь о, буквально поки знаходиться і буде поки що знаходитися, на жаль, у такому підвішеному стані, бо він прям буквально по, по, у, у підвішеному стані і виходить, скажімо так. Мене, е, ну, це взагалі, Маріуполь взагалі біль для всієї України, і як би вони не намагалися нам показати типу ілюзію і на своїх каналах, і щось там розповідати, як там все добре, ніфіга там не добре. І те, що вони туди, я так розумію, попереселяли якусь купку русаків і намагаються видати тих русаків за маріупольців, які тепер класно розказують, у нас все хорошо, у нас все замечательно. Тобто п'ять цілих будинків знімають з різних ракурсів і розповідають, що з містом все добре. Ну, тобто, а там, ну, не добре, там реально люди, ну, замерзають, як би хто нічого не розповідав, там, ну, реально важка ситуація. Дуже важка, і взимку вона, на жаль, буде, ну, буде важка залишатися, бо Маріуполь, він поки що у підвішеному стані, на жаль. Але все повернеться додому. Варто трошечки почекати.
Одне з найчастіших запитань, чи можливі у найближчий час обміни полоненими і повернення наших людей додому?
Так, ми, скоріш всього, з вами за січень побачимо, із того, що в мене зараз випадає, скоріш за все, побачимо мінімум три, може невелике, але мінімум три обміни. Так, вони там будуть якісь кучками, груп, гру, групками, не супер, не супер, там не по двісті людей, але, <clears throat> але буде, буде якийсь обмін. І один із обмінів, скоріш за все, буде стосуватися знову тіл. Скоріше за все, з того, що я бачу, це, мабуть, і, ну, повернення тіл додому буде один із таких обмінів у січні.
Мгм.
Тобто так, обміни будуть, ми їх побачимо, і обмін буде не один. За січень він буде явно не один.
Мгм.